Нужны ли России еще новые территории?
Одесской области.
И Харьков, и Одесса, и Николаев.
Мы со своими не можем справиться.
Я всю Украину брал.
Может, государству нужны, нам вот лично не нужны. Только деньги туда отходят.
Здравствуйте, уважаемые подписчики канала «Путь домой». Я просто мобилизованный, нахожусь на Донецком направлении под Марьинкой. И что бы нам хотелось сказать этой власти. Вы посмотрите, какие ублюдки, когда мы там воюем, да, когда мы гнием в окопах, они, сука, носят на жопе двадцать три миллиона. И они хвалятся этим. Это вообще как понимать? Товарищ Путин, товарищ Шойгу, это как понимать? А? Мы чё за этих тут, сука, в окопах сидим? М? Вы нам ответьте, когда у нас конец срока? У зэков есть конец срока. Вы милуете, сука, ебучих нахуй, убить, насильников и так далее. Мы уже полтора года здесь с мышами в окопах гнием. Когда все это закончится? Путин в рот, блядь. Шойгу, сука. Когда все это закончится, у нас, блядь. Где наша, сука, армия, блядь, про которую вы нам пи***ли столько лет? Я поддерживаю этого пацана Саню, который осмелился, блядь, и высказал все. Где, сука, наша армия? Путин, блядь? Шойгу, сука, где наша армия? Мы вот за этих у**, что ли, там воюем, блядь? За эту Киркорову Филю, блядь, Ивлееву эту, Собчак эту вашу родственницу, дырявую в рот всю, сука. Вы что творите, а? Твари ебаные, сука. У вас тут корпоративы, блядь. Вы отдыхаете, тусуетесь. Это что за хуйня вообще? Как это понимать? Мразь, сука. Вы доведете, мы в натуре выйдем с оружием, сука, мы вас всех на переубьем, пи***.
В Шторм-Зете у меня вымогали деньги, били меня. Второго числа до этого мы сняли с ребятами видео, видео подтверждение, видео моих синяков, побоев, что меня били, что вымогали. Ребята сняли видео, что вымогали у них деньги, что били их. Второго числа наш командир, командир Шторм Зета, узнал, что мы сняли видео. И в тот же день он, скорее всего, не скорее всего, он предпринял действия и начал разыскивать всех, кто снялся на видео. По рации мы это услышали.
И решили э, не дожидаться тут могли не только и убить.
Прикиньте, нам, вот мы двадцать шестого числа здесь находимся, нам, блядь, офицеры врали на лицо, что мы тероборона. В итоге сейчас вышел подполковник, сказал, что первый раз это слышит, оказывается, у нас просто стрелковое подразделение, штурмовики. Мы штурмовики, блядь, мы не тероборона. Она сейчас только этому об этом.
Мы автоматы еще даже не видели.
Нам врали, блядь. Автомата не держали, блядь. Автоматы не держали две недели. Вообще, вот сегодня пришли на полигон пометать гранаты. Сказали, гранат нет. Не дали даже автобус назад. Мы пешком с полигона пришли сюда.
десять километров, десять километров.
Назад, десять километров.
Оттуда пришли сюда.
Как потом вот с этими офицерами воевать, блядь? Они, они продадут там же нас, на Украине.
Деталі тут мають велике значення. На сьогодні транзит нафти не зупинявся повністю.
It's Russia's Lukoil, which has been sanctioned by Ukraine. However, other Russian companies can still pump oil these pipelines, like Rosneft, Tatneft, Bashneft, will be other companies.
Російський «Лукойл» потрапив під санкції України, але й інші російські компанії все ще можуть використовувати цей трубопровід, такі як Роснефть, Татнефть, Башнефть та інші компанії.
So this story at present does not mean that the flow of oil would have completely stopped. Also because Ukraine desperately needs coming from the transit line.
Отже, ця історія наразі не означає, що потік нафти повністю зупинився. Також тому, що Україна потребує транзиту нафти, Україні потрібна плата за транзит, яка надходить із нафтопроводу.
So when it comes to the Hungarian uh, we need to start from two years earlier. The European Union, in the end of May two thousand twenty-two, so roughly three months following the full-scale escalation, introduced sanctions on Russian pipeline oil import of oil from Russia via pipelines.
Якщо говорити про реакцію Угорщини, то тут треба відштовхуватися від подій, що відбулися на два роки раніше. Європейський Союз наприкінці травня двадцять другого року, приблизно через три місяці після повномасштабного вторгнення, запровадив санкції на імпорт нафти з Росії трубопроводами.
Three E U countries asked for an exemption for derogation: Czechia, Slovakia, and Hungary. All three countries argued they did not have the necessary means uh, to immediately diversify from Russian oil, and also because of technological reasons, they needed to stay using, uh, using oil.
Три країни Є С попросили про відстрочку – Чехія, Словаччина та Угорщина. Вони стверджували, що не мають коштів для негайної диверсифікації імпорту російської нафти, а також із технологічних причин мають продовжувати її використовувати.
Since then, Czechia solved the diversification problem. However, Hungary and Slovakia have still been using Russian oil. And the derogation provided by the European Union has not expired.
З того часу Чехія вирішила цю проблему, однак Угорщина та Словаччина все ще використовують російську нафту.
So the E U called both Czech and Slovak instead to diversify from the Russian oil as soon as possible.
Відтермінування, надане Європейським Союзом, не має кінцевого строку.
However, there is no direct deadline imposed on it.
Є С закликав і Братиславу, і Будапешт якнайшвидше диверсифікувати постачання російської нафти, однак у тексті документа не вказано жодного кінцевого терміну.
So ever since then, Budapest uh, and, and Bratislava have, uh, have kept Russian oil. This is not the only source of import, uh, but it's a, it's a significant source. So if the flow of oil would completely stop, and again, this is if the flow of oil would completely stop, then it would be a serious blow for energy security of both countries.
Відтоді Будапешт і Братислава продовжують імпортувати російську нафту. Це не єдине джерело імпорту, але значне. Отже, якби потік нафти повністю припинився, цього не сталося, це означало б серйозний удар по енергетичній безпеці обох країн, але знову ж таки, ми ще не дійшли до цього.
But again, we are not there yet. So when it comes to Hungarian reactions, Uh, one needs to see that the Hungarian reaction
Що стосується реакції Угорщини, то слід зазначити, що негайною реакцією Будапешта стало оголошення про намір заблокувати Європейський фонд миру.
European Peace that facility that amounts of money, about uh, some six point five billion euros, suppose to compensate to E U countries which are providing Ukraine military aid.
Цей фонд, цю суму грошей близько шести з половиною мільярдів євро, яка мала б компенсувати тим країнам Є С, що надають Україні військову допомогу. Отже, Будапешт спочатку блокує виплату цих шести з половиною мільярдів євро.
So Budapest first is blocking payment of this six point five billion
Де-факто це не шкодить безпосередньо Україні, це шкодить європейським країнам, які допомагають Україні.
euros. Uh, it's not hurting Ukraine directly. It's hurting the European countries which are helping.
Але це свого роду опосередкований захід.
This is kind of an indirect measure.
Будапешт фактично блокує цей Європейський фонд миру вже досить тривалий час, посилаючись на різні причини.
Uh, Budapest has been blocking this European Peace Facility already for quite a while, uh, citing various reasons.
Отже, це, безумовно, станеться. Будапешт продовжуватиме блокувати Європейський фонд миру, але це блокування тривало роками.
So this, this is certainly going to happen. So Budapest will keep blocking this European Peace Facility.
Крім того, Угорщина звернулася до Єврокомісії з проханням чинити тиск на Україну, але Єврокомісія відповіла, що поки що потрібно більше інформації, більше розслідувань, тому прямого втручання з боку Європейської комісії не буде.
But again, this block has been in place for years. Besides, uh, Hungary requested the European Commission uh, to put pressure on Ukraine. The European Commission replied uh, that so far more information is needed, more inquiry is needed, so there would be no direct involvement of the Commission, at least not now.
Ну, принаймні зараз. Наразі тому, що Угорщина вже обрала, по суті, максимальну ескалацію. Тобто блокування Європейського фонду миру на шість з половиною мільярдів євро.
Present, uh, Hungary already chose basically maximum escalation.
Я не очікую, що Будапешт може зробити набагато більше. Так, ви чуєте від угорських чиновників, що Угорщина може заблокувати перспективи вступу України до Є С, але вступ до Є С – це довгий шлях.
So blocking six point five billion euros facility, uh, I do not expect that Budapest could do.
Мине кілька років, перш ніж Україна зможе приєднатися до Європейського Союзу.
Yes, you heard from Hungarian officials that Hungary may block Ukraine's E U accession perspective, but the E U accession is a long, long, long way.
Це, безумовно, станеться, але це не буде швидким процесом.
It will be several years until Ukraine can join the European Union.
Отже, в короткостроковій перспективі Будапешт не має як чинити тиск на Україну, але блокування Європейського фонду миру, блокування шести з половиною мільярдів євро, безумовно, є одним із способів.
It certainly will, but it will be a process. So in the short run, Budapest doesn't have too many ways to put pressure on Ukraine.
Це буде продовжуватися.
Red card, red card would mean that the player needs to leave the playing field.
Треба визначити, що таке червона картка. Якщо дотримуватися футбольної метафори, то червона картка означає, що гравець має покинути поле.
This is not going to happen. Nobody can be expelled from the European Union. So unlike in football, here you can have several yellow cards and you still stay in the game.
Цього не станеться, нікого не можна вигнати із Європейського Союзу. Тож, на відміну від футболу, тут він може мати кілька жовтих карток і все одно залишиться в грі.
Uh, the trip to Moscow and also the trip to Beijing, and also how these trips were conducted, constituted a major violence, a major, sorry, major violation of both the written and the unwritten rules how E U countries should conduct foreign policy.
Поки що. Поїздка до Москви, а також поїздка до Пекіна і те, як ці поїздки були проведені, є серйозним порушенням як писаних, так і неписаних правил того, як країна Є С має вести зовнішню політику.
So it caused a major scandal and a major uh, kind of outrage uh, inside the European Union. Uh, some political countermeasures are already For example, high-level meetings of the Hungarian E U presidency are getting boycotted by some of the E U member states.
Отже, це викликало великий скандал і розголос всередині Європейського Союзу. Певні політичні контрзаходи вже застосували.
Viktor Orbán was not invited to the European Parliament to present his presidency program.
Наприклад, деякі країни-члени Є С бойкотують зустрічі високого рівня угорського головування в Є С.
Uh, head of the Commission, Ursula von der Leyen, is not going to come to Budapest, which is, again, a very strong diplomatic message.
Віктора Орбана не запросили до Європарламенту для представлення своєї президентської програми.
However, when it comes to practical countermeasures, so kind of punitive measures, uh, if you like, uh, the E U hardly has anything in its hands.
Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн не збирається приїжджати до Будапешта, що є дуже сильним дипломатичним сигналом.
So unlike soccer, uh, unlike football, the player who violates the rules will not be sent off the playing field. He will get a lot less opportunities to achieve anything in the game.
Однак, коли справа доходить до практичних контрзаходів, своєрідних каральних заходів, Є С не може зробити нічого.
And this is what's going to happen uh, to Hungary. This is Actually what is already happening to Hungary. The football uh, I mean, what is definitely clear is that the trip to Moscow caused a major prestige-related loss for Hungary.
На відміну від футболу, гравця, який порушує правила, не виженуть з ігрового поля, але він отримає набагато менше можливостей досягти чогось у грі. І це те, що станеться із Угорщиною, це вже з нею відбувається.
It came with major cost in terms of prestige, in terms of trust within alliances.
Вже зрозуміло, що поїздка до Москви завдала Угорщині серйозних репутаційних втрат із точки зору престижу і довіри союзників.
And meanwhile, it's not visible at all what exactly Hungary gained.
Тим часом зовсім не зрозуміло, що саме Угорщина виграла від цієї поїздки.
So the minuses are clear, but what are the pluses?
Отже, мінуси зрозумілі, але плюси ніхто не відзначає.
Uh, so the, the whole Moscow trip, the way it was organized, the things the Orban and Putin discussed, the whole purpose of the whole thing remains kind of an enigma, kind of a mystery.
Організація московської поїздки, речі, які обговорювали Орбан і Путін, і мета всього цього залишається якоюсь загадкою, якоюсь таємницею. Просто не зрозуміло, що від цього виграла Угорщина, але слід зрозуміло, що вона втратила.
Uh, it's just not clear what, what Hungary gained from it.